Привіт! Ти на каналі тисяча один Квіз. Сьогодні ми перевіримо, наскільки добре ти знаєш столиці країн. Поїхали! Столицею якої країни є Мадрид? Іспанія. Столицею якої країни є Канберра? Австралія. Столицею якої країни є Рейк'явік? Ісландія. Столицею якої країни є Сеул? Південна Корея. Столицею якої країни є Джакарта? Індонезія. Столицею якої країни є Відень? Австрія. Столицею якої країни є Дамаск? Сирія. Столицею якої країни є Любляна? Словенія. Столицею якої країни є Богота? Колумбія. Столицею якої країни є Загреб? Хорватія. Столицею якої країни є Доха? Катар. Столицею якої країни є Бухарест? Румунія. Столицею якої країни є Рабат? Марокко. Столицею якої країни є Сараєво? Боснія і Герцеговина. Столицею якої країни є Улан-Батор? Монголія. Столицею якої країни є Гельсинки?
Фінляндія. Столицею якої країни є Гавана? Куба. Столицею якої країни є Скоп'є? Північна Македонія. Столицею якої країни є Веллінгтон? Нова Зеландія. Столицею якої країни є Валетта? Мальта.